Хочеш запропонувати клієнтам ефективну безін'єкційну процедуру, яка реально працює? Дермапен з автоматичною подачею сироваток – це новий рівень мікронідлінгу. Він поєднує мікропроколи з миттєвим нанесенням активних компонентів глибоко в шкіру, посилюючи ефект омолодження, зволоження та відновлення. У коробці все необхідне для старту: сам апарат із надійним корпусом, інструкція, змінні картриджі, блок живлення, шприці і силіконова трубка для подачі сироватки. Комплектація продумана до дрібниць, виглядає професійно та зручно. Збірка займає лише кілька хвилин. Картридж вставляється у прилад і прокручується до кінця. Шприц кріпиться зверху, а трубка з'єднує його з насадкою. Все легко фіксується та не заважає під час роботи. Глибину голок і швидкість руху можна швидко налаштувати під конкретну зону. Перед процедурою шкіру потрібно очистити і обробити антисептиком. Вмикаєш дермапен, виставляєш індивідуальні параметри і починаєш обробку обличчя по масажних лініях. Сироватка подається автоматично, рівномірно та без зайвих рухів. Вже після першої процедури шкіра стає більш гладкою, сяючою, зменшуються пори, вирівнюється тон і рельєф. Не зволікай, зроби крок назустріч досконалій шкірі. Замовляй дермапен вже сьогодні та перетвори свій догляд на справжній професійний ритуал.